Всім привітулі! Ви на каналі В.Вікторія. Підписуйтесь, якщо ви раптом ще не підписані. Угу, прямо зараз можете це зробити. І щоб поставити заздалегідь мені вподобайку. Якщо не сподобається відео, можете зняти. Я зараз собі грію їсточки. У мене тут гречечка. Що у мене ще могло бути? Гречечка дуже корисна, дуже. Я не тільки її їм, якось так от виходить, що коли я показую, що я їм, то то гречка. От, я зазвичай варю 3 стакани гречки в кастрюлі, а потім підсмажечку роблю і потрошку, ну так от на сьогодні я накидала сюди гречечки, промішала, зранку Артему з собою дала і погодувала його. І зараз сама буду їсти. Тут в мене капустка. Сезон квашеної капусти настав, дуже багато вітаміну С, тільки без додавання цукру я завжди обираю. Так, це у мене рибка засолена, сама робила. Ну, купила сиру і просто посолила, поставила в холодильник на добу. Так, тут у мене імбір. До речі, часто у коментарях мене запитують, як ви його маринуєте. Нічого з ним взагалі не роблю. Мию, нарізаю отак от або ще тоншими слайсами баночку. І просто так ми його вживаємо дуже смачно і корисно. А якщо його маринувати, то вже буде не те, там буде оцет. Ну, оцет і шлунок, ну якби ні. Ще ми вчора придбали дуже смачний сир в АТБ. Зараз покажу. Смачний, корисний. І скажу чому. Ось в АТБ ось такий. Ось так називається. Подивіться. Подивіться. Неправильно показую. А, правильно. Коротше, це, ну, схоже на пармезан, але це не зовсім пармезан. 12 місяців, бачите, ось написано. 12 місяців, це значить, він ферментувався 12 місяців. Це той сир, в якому бактерії, ну, спеціальні бактерії, які додаються в молочно-кислий продукт, вони за рік повністю переробляють молочний цукор і молочний білок. Ой, да. <laughs> Це те, на що у людей зазвичай алергія або непереносимість, коли молочних продуктів, то саме на молочний білок і молочний цукор. У мене такого немає, я якось давала аналізи на це, дуже дорогі. У мене нормально перероблюється, переварюється, перетравлюється молоко, молочні продукти. Але все одно я обираю завжди ось такі сири. Це пармезан великої довгої витримки і от інші сири. І ще, що мені сподобалось, я подивилась, ну, по-перше, тут склад просто ідеальний, а по-друге, значить, країна-виробник Зараз, зараз де? Литовська Республіка і імпортер магазин АТБ. Тобто зроблено для магазину АТБ. Ну, я думаю, не тільки АТБ, але і в тому числі. І тут ще написано всіма мовами, навіть українською, а російською ні. Тобто в Росію цей сир не постачається. І одразу до цієї ж теми скажу, що нещодавно дізналася, що Зара не вийшла з Росії, досі там продає свої речі, тому не купуйте речі в Зара. Закликаю вас до цього. І Світоч. Я купила дві шоколадки Світоч, показала, і мені в коментарях написали, що, як виявляється, львівська фабрика Світоч, вона ще й львівська, не вийшла з Росії. Тому теж все, ну, тепер я не буду купувати Світоч. Гречечка. Насправді це дуже корисна каша, бо вона багата на білок, найбагатша зі всіх круп. І багато корисних, потрібних нам мікроелементів там є, тому гречка – це топчик. І як класно, що вона мені подобається на смак. Додаємо масло, масло гхі або вершкове масло. Ах, відчуваєте цей запах. Всім смачного. В обід завжди приймаю селен. Це для жінок дуже корисно. Розсмоктує всі новообразування по гінекології. Новообразування. Таке слово я ще не казала. Новоутворення. Новоутворення, там міоми, от це все, те, що пов'язано з гінекологією, кісти, оці всі штуки, селен. Ну, це просто не курсами, а я постійно приймаю без перестану, одну на день. І біотин. Зараз у мене курс біотину теж продовжую. Я залишу посилання на ці добавочки, я купую на iHerb, тому кому цікаво, можете теж собі замовити. Імбірчик.
Гострий. Маша приїхала, їла імбір. І каже, я оце ніколи, ніде більше імбір отак не їм, тільки вдома. І у бабусі. Моя мама теж любить імбір дуже. Не завжди. От у мене періодами. Буває, прям купую, бо відчуваю, що аж хочеться його з'їсти. А потім через якийсь час все, відвертаю повністю, не хочу. І якийсь час не їм. Зазвичай взимку мені хочеться імбір. Але цього літа теж їла. Спробуємо рибку. Супер. Просто просолюю. І в холодильник на добу. Обалдеть. І ще хотіла з вами поділитися. Я хочу перейти на ось цю косметику. Може, хтось вже пробував та <clears throat> може поділитися своїми враженнями. Для початку я взяла те, що в мене закінчується. Це умивачка, але тут у них комплекс такий: гідрофільне масло, гідрофільна олія і я взяла мус, там є ще пінка, ну, в залежності від типу шкіри. От я взяла мус. Вже один раз користувалась, мені сподобалось гідрофільне масло. Я вам сьогодні буду ввечері умиватися і покажу. Просто наноситься на суху шкіру, і воно розтворяє, розчиняє ну, весь бруд на обличчі, бруд і косметику. І особливо оці всі тональний крем, там крема, які там залишки залишились, в общем, всі залишки, які глибоко в порах. От гідрофільна олія, вона розчиняє і потім от цим гелем або пінкою, мус там, здається, да, другий варіант, змивається вже. От, ну що, прикольно, мені сподобалось. Я зазвичай, коли новий засіб використовую якийсь для очищення шкіри, завжди перевіряю. У мене є така рукавичка для зняття макіяжу. Я вам колись давно її вже показувала. Прикольно, тобто вона знімає повністю макіяж без жодного засобу для зняття макіяжу. Але кожного разу нею користуватися, шкіра починає Коротше, тоншою ставати, це не є добре. Ну, я просто через це пройшла. І потім все ж таки повернулася для от таких штук для зняття макіяжу, але нею класно можна перевірити, добре чи ні, змиває макіяж ваш засіб. От. То я спробувала, я до цього користувалася пінкою La Roche-Posay, от умиюсь один раз нею, і цією рукавичкою провожу по обличчю, нічого на ній не залишається. На цей раз у мене закінчилась та пінка, я взяла іншу, дешевшу. Ну, вирішила зекономити зараз. І ніфіга, я умилась, начебто макіяж змився, а я провожу цією рукавицею, а на ній жовті сліди. Ну, тобто тональний крем наче так змився, а рукавиця показує, що ні, не змився. Тобто залишки все ж таки є. От, то після цих засобів рукавичка моя була чиста. От, то є добре. Це український бренд, до речі, забула вам сказати, називається Mola, і вони закуповують ну, інгредієнти, з яких вони роблять, за кордоном. Не знаю точно, я не цікавилась саме звідки. Ну, коротше, по якості воно не гірше, ніж La Roche-Posay. От. Але це наше українське. Я хочу підтримати українського виробника. Коштує воно приблизно так само, як і La Roche-Posay. Може, ну, туди-сюди трошки може відрізнятися, але не дешева косметика, скажімо так. Але все ж таки це український виробник, і я хочу підтримати його. От, з часом буду купувати кремчики. Ну, просто у мене зараз є зараз від La Roche-Posay ще крем залишився, і він надовго його вистачає. А, і тут знаєте, що класно? Тут дозатори отакі, що не треба пальцем залазити, і крема у них всі ось такими штуками вакуумні, тобто туди нічого не потрапляє. Це класно. Ну, це рідкість навіть у дорогих брендах, дорогій косметиці. Зазвичай рідко зустрінеш от саме такий от дозатор, що клац, і доза маленька, не так, що клац, і напів цей, мені сподобалось, бо це економно, значить. Було якось у мене шампунь чи що, наливаєш через цей дозатор, а воно, ну, стільки, що втричі більше, чим мені потрібно. Краще б зробили менше, то я б два рази натиснула, а ні. Розхід. Їм же ж треба, щоб швиденько купували інші. От. Зараз ми з вами поїдемо, до речі, на Молу, на цю теж в інстаграмі замовляла, залишу посилання. Сьогодні всі посилання, які я сьогодні вам показувала, залишу під відео. Кому цікаво, подивіться. І зараз підемо з вами в магазин. Треба купити щось з м'яса. Не знаю що.
Щоб не курку. І не свиню. Ялович, а що ж ще? Стушу, мабуть. А що б ще я могла з нею зробити? Буженіну? От, і зараз і тушити не дуже. Ну, хоча скороварка ця моя, вона ж швиденько готує, 20 хвилин і готово. Ну, щоб не дуже багато використовувати електроенергії. Тому якщо запікати в духовці, то це на годину, а в скороварці це 20 хвилин. Економимо. А ви економите? Економте. У нас, до речі, не вимикають тут світло ще не разу. Жодного разу не вимикали. Ох, я й трендю сьогодні. Все, я зібралась. Які теплі оці штани, які я купила на базарі. Просто обалдеть. Я з них не вилажу зараз. Так, треба взяти АТБшну сумочку. У неї тут місце. Опс. Яка класна. Така зручна. Постійно нею користуюсь. І зараз таких вже не продають в АТБ. Ну, продають тільки інші. Так, ключики. Бачите, як все зручно, коли все на своїх місцях. А, машину мені не треба, я пішки піду. У мене ж тепер спина не болить. А погодка ж просто краса. Така тепла осінь у нас в цьому році, так повезло нам. Були дощі, трошки подратували нас, але зараз чудо, а не погода. А тут завжди лужа. Ну, дощики таки йдуть, але не такі сильні вже, як тоді. І не лужа, а калюжа. Я знаю. Просто невчасно пригадую. Мені там пишуть інколи: ви так негарно розмовляєте українською мовою, навіщо ви це робите? Краще б розмовляли російською. Ох ти ж, господи! І взагалі, навіщо було це типу починати, як ви не вмієте? Так я хочу навчитися. І мені здається, що нічого такого поганого в цьому немає. Як людина прагне до чогось. А типу, спочатку треба було навчитися, а потім так неможливо. Як же ж можна спочатку навчитися розмовляти, якщо не розмовляти? От я і вчусь, розмовляючи. А У мене дітей немає, з якими я б могла постійно спілкуватися, да? Ну, які постійно вдома. З Артемом він цілий день на роботі. Я спілкуюсь майже тільки з вами, щось розповідаю. Ну так, інколи по телефону з кимось. Тобто, от саме тренуватися, розмовляти мені дійсно вдалося завдяки тому, що я веду блог і розповідаю щось на камеру. Потім я можу подивитися збоку на себе, проаналізувати, коли монтую, виправити себе. І я думаю, що саме завдяки цьому я вже краще розмовляю українською, ніж це було спочатку. Я вже точно думаю українською, бо коли мені треба щось написати російською, а таке буває, ну, я розумію, що людина зовсім не зрозуміє українську, і це там в особистих переписках. І я думаю, складаю те, що я хочу сказати, українською в голові, а потім вже пишу російською. От, тому вже мозок давно в мене переключився, але словарний запас ще не такий багатий, не так швидко пригадуються слова потрібні. Я думаю, що в цьому немає ніякої проблеми, і що це тільки час і практика. А я практикуюсь кожного дня. Ой, хтось пише, Маша, типу, ми знаємо, що Маша спілкується в житті російською тільки для камери, понти українською. Ну, це взагалі я не знаю. Який сенс в цьому був би? Ніякого. Ні, ми всі спілкуємось українською, тільки українською. Я навіть коли зі мною російською говорять, і я розумію, що людина розуміє, ну, українську, ну, от як наші знайомі, да, родичі деякі. Нормально, ми один одного розуміємо. Зі мною російською, а я не переключаюсь. Навіть мені вже складно переключитися і просто розмовляти російською. Як гарно виглядає. У нас, до речі, АТБ оцей переробляють. Чорний буде. Ну, що ви думаєте? Пройшла я повз магазин м'ясний і прийшла в поле. Так класно на вулиці, думаю, погуляю. Але хочеться в якісь нові місця прогулятися. І прийшла я, ось тут у нас епіцентр, а коло епіцентру величезне поле. Дощик починає крапати, правда. Я сподіваюся, це так не сильно буде. Просто трошки.
Але якщо що, в мене є капелюх. Капюшон. Капелюх, капюшон. Мабуть, Артем мене шукає. Ага. Алло? Алло?
Добрий ранок.
Добрий.
Ти де?
Я в полі. <laughs>
Картошку садиш чи вибирай?
Типу того. Пішла за м'ясом і прийшла в поле.
Яке поле?
Біля епіцентру яке. Гуляю.
А м'ясо біля епіцентру?
А м'ясо на зворотньому шляху куплю. До речі, що купити?
Купи. Хороше м'ясо.
Хороше м'ясо. Хорошо. Я так і знала, що ти так скажеш.
Да. Понятно. Та ти не скоро?
Ну, десь хвилин через 30, я думаю.
А, ну те підожди.
Підожди. Чи зачекай.
Зачекаю тебе.
Хорошо, давай.
Так.
Як гарно. Дощик крапає приємно так. Травка така класна. Аж хочеться її так потрогати. Клас. Дощик все більше, а я все ще йду. Так не хочеться повертати. Такий пейзаж і зручна доріжка, то я й топаю. Ще трошки протопаю і буду повертатися. Ну подивіться, як красиво! О, я не можу. Це так круто! Що я сюди раніше не ходила. Тепер буду тут гуляти. Взагалі нікого немає. Тільки трошки шум від дороги. І ось так. Боже, очі кайфують. Очі кайфують. Я тут дивлюсь, на скільки кроків я пройшла. 3339. От ще якраз трошки пройду до 5000 і піду назад. І буду 10 якраз. А зазвичай в мене вже більше виходить, бо як я ходжу в той парк, що я вам знімала, то там 15 тисяч кроків виходить туди і назад, навіть більше. 17, щось таке. Ото. Ну там я просто сідаю, відпочиваю на гойдальці десь 30 хвилин можу там посидіти. Відпочиваю і потім йду назад. Такий релакс. Поки йдеш, ну я ж не постійно з вами розмовляю, про щось думаю постійно. В голові якісь думки, свіжі ідеї приходять в голову. І взагалі просто відпочиває мізки, відпочивають від постійного потоку інформації. Бо я як вдома, у мене постійно включений YouTube, і я дивлюсь аналітиків різних блогерів. Ну, постійно дивлюсь новини. Я взагалі не дивлюсь от такий розважальний контент зараз, не можу. Я дуже рада, що ви дивитесь мене і якось відпочиваєте, а от я відпочиваю саме коли отак виходжу і просто ні про що не думаю, ніщо не слухаю. Треба ще телефон вдома залишати, взагалі кайф буде. Кажуть, треба залишати вдома, щоб відпочити отак головою, вдома залишити гроші і телефон. І вийти, і піти. І це зовсім інше відчуття. Я якось спробувала, це дійсно зовсім інше відчуття. Треба буде повторити. Ти нічого не можеш купити, ні з ким зв'язатися. Ну, тобто все, ти от сам один на один з собою і з цілим світом. Це так круто. Спробуйте просто не взяти з собою ці дві речі, і ви кайфанете. Фух, так. Ладно, скільки тут у нас? Ой, ще йти, йти. 3,5. Дорога моя скінчилась. Тепер можна або сюди, або сюди, або назад. Ого. Ой-ой-ой. Заміноване поле? Я назад. Ви бачили табличку? Обережно міни. Нічого собі. Ну тут таких табличок не було. Ой, щось мені вже страшно. Треба дивитися під ноги. Я вже вдома купила смачного м'яса, бачите? Пельмешки купила, ну і яловичину. Тиквочку купила і зелень. Тут петрушка і рукола. Дивіться, кого я <laughs> знайшла в зелені. Черв'ячок. Ви боїтесь черв'ячків? Я ні. Бо я на них рибку ловила в дитинстві. І з тих пір я їх не боюся. Піду випущу у віконце. У нас повітряна тривога, а у вас? Живий! Сподіваюсь, він виживе.
Я вам обіцяла показати, як я вмиваюсь своїми новими засобами. От, спочатку беремо гідрофільну олію на сухі руки, сухе обличчя. Капелюточку беремо дуже мало. Ой, так класно, що є дозатор цей. І просто ось так наносимо на все обличчя, крім очей. Очі я змиваю потім вже мусом. Верніше, у мене не мус, а гель. Буквально хвилинку. Вона зараз розщепляє весь бруд і косметоз. Ну, типу, глибше вбирається, проникає в шкіру. І особливо у кого проблемна шкіра, то рекомендують використовувати спочатку гідрофільну олію, а потім вже знімати макіяж пінкою чи мусом міцелярним. Все. Тепер беремо вже мус, теж одна капелька, і вже з водою вмиваюся. Далі я завжди наношу тонік, тонер. І зараз у мене La Roche-Posay, а пізніше, коли оце закінчиться, то придбаю собі Mola теж. І ви знаєте, зазвичай після тонера я ще користуюся кремом, але завдяки, я думаю, цій гідрофільній олії обличчя зовсім не стягує. Тобто я просто користуюся тоніком і все. І навіть крем не використовувала вчора. Вчора перший раз я спробувала молу.
Так класно, взагалі не стягує шкіру. Не знаю, може і не буду поки що кремом користуватися. Адже крем використовую просто зволожуючий, без всяких там гіалуронових, цих всіх слів <laughs> я ніяк не запам'ятаю. Просто зволожуючий крем. От. Тому, якщо не стягую, то навіщо використовувати крем зайвий раз? То й не буду. <laughs> Все, любі мої, на цьому я закінчую свій влог. Мені здається, він буде дуже довгий. Але я сподіваюся, вам він сподобався. Ви поставили вподобайку і прийдете до мене завтра. Всім бувайте!